Гоу, слава каменюці! Породі слава. Вирішив підготуватись до наступної місії. Натираю кайло, щоб красиво стирчало у жучиних пиках. Так, кайло в тебе справді потужне. Стане ще потужніше, якщо прокачати. Ммм. Іноді я качаюсь так сильно, так завзято, аж до мозолів на пальцях. Ну, без мозолів можна обійтись, якщо грати у кооперативі з іншими, замість того, щоб використовувати тільки власні руки. Покажеш, як це? Буду дуже радий. Кооперативні ігри останнім часом радують своєю кількістю. Тут вам і забіги з ще трьома товаришами а-ля Left four Dead, або проходження сюжету у Borderlands, і парна пригода, як у It Takes Two, або ж зовсім щось епічне, як, наприклад, кооп на шістнадцять десантників у Starship Troopers, він же Зоряний десант. Але тих, що якісно виділяються з-поміж інших, їх не так багато, як того хотілось би. В основному це клони Left four Dead, де змінюються тільки сеттинг і додаються планети-океани косметики. От яка кооперативна гра має саме якісну взаємодію між гравцями в основі, де кожна спроба влаштувати просто набіг на локацію, скоріш за все закінчиться в кращому випадку срачем між вже колишніми друзями, а в найгіршому, ну, не знаю, зафейленою місією і усвідомленням того, що ти витратив двадцять-сорок хвилин свого часу у четвертий вимір. М, типу ігри — це архікорисний спосіб витратити час. Той згадає дві частини Payday, коопа про пограбування банків четвіркою рецидивістів. Комусь на думку спаде ще давніший Alien Swarm або Helldivers. Навіть Sea of Cosme... Вибачте, Sea of Thieves можна назвати крутим коопом. Ще й сеттинг не те, щоб дуже часто зустрічався. Так, це все прикольні ігри, в яких можна весело провести час із друзями. Привіт, геймери! І сьогодні я хотів би освітити іншу. Виявляється, багато хто про неї чомусь ще не знає, хоч вийшла вона ще у двадцятому році. А дарма. Це теж кооперативний шутер від першої особи на максимум чотирьох, але зі своєю родзинкою, так би мовити. Знайомтеся, Deep Rock Galactic. Цей канал свого часу саме і починався зі стрімів по ній, і тільки зараз я вирішив зробити по ній огляд. <laughs> Да, настільки важко було від неї відірватись. До речі, ще було відео про те, як ця гра створювалась, тож десь тут в анотації або за посиланням під цим відео можеш ознайомитися із цим творінням. І маю попередити, що саме це відео, яке ти зараз дивишся, більш розраховано на людей, які в гру взагалі не грали або грали дуже поверхнево, але хоче провести весело час із друзями, та й не тільки. То що таке drg або Deep Rock Galactic? По-перше, це назва жадібної корпорації, яка займається видобутком корисних копалин методом Concordances the Space. В якості робочої сили використовують нас у ролі дворфів.
Тож головна мета практично кожного забурення – це збирання певного типу мінералу, виконання другорядної місії, щоб заробити більшу винагороду, і дістатись до точки евакуації, щоб звалити із заробленим, пити напої на базі. Події відбуваються під поверхнею планети Гоксіс чотири, а точніше у її печерах. Оточення у грі руйнується, тож навіть якщо ви в якийсь момент уперлись у стіну, будь-коли можна відкрити карту, знайти найближчу пустоту і докопатись до неї. Не забороняється, звісно, робити найкоротший шлях для себе і команди, створюючи нові тунелі. На заваді у нас стануть незчисленні рої жуків різних видів і іноді роботів від конкурентів з іншої корпорації. Керувати ми будемо дворфом певного класу, якого обираємо до початку місії. Кожен клас має свої набори зброї, гаджетів і спецзасобів, які будуть більш ефективно допомагати у командній роботі. Стрілок – найперший клас, із яким ознайомиться зеленобородий новачок. Базовий набір зброї такий. Основний ствол – трьохствольний кулемет, який подрібнює жуків у дрібно нарізаний салат. І чотирьохзарядний револьвер, який робить дуже рідко, але дуже болісно. Додатково має липку гранату. Із гаджетів має щит-купол, який захищає дворфів і виганяє жуків зсередини. Для подолання проблемного рельєфу застосовує тросомет, що прокладає зручну канатну дорогу на певну відстань. Дуже зручно при перетині прірви або піднятті ресурсів на базу. Інженер має напівавтоматичну гвинтівку і гранатомет для гучних бабахів по інсектоїдах. Фізика у грі прикольна, і дивитись, як орда розлітається у всі боки від детонації, приносить нездорове задоволення. Із гаджетів має захисну турель, яку можна і треба встановлювати. Замість гранат має голограму танцюючого дворфа, на яку агряться низькорівневі жуки. Може використовувати платформову гармату для створення, як не дивно, платформ. Цілею такого може бути багато. Від побудови моста, сходинок або просто платформи для майнінгу, закінчуючи блокуванням ходів і подушки безпеки, яка врятує від болісного падіння. Бурильник. Згадайте, що я казав про руйнівне оточення, і уявіть бур. Клас, без якого у деяких місіях буде дуже-дуже складно. Може створювати зручні тунелі за допомогою рукавиць бурів. Прям дрілмен із Мегамена. <laughs> От і плагіат. За базову зброю має вогнемет, який влаштовує шоу на концертах Рамштайн, і пістолет. Додатково має сокиру, яку можна кидати, і моє улюблене заряд Сі чотири. Зброя тотальної анігіляції, локальний екстермінатус, в основному тіммейтів.
Робить величезний бабах і низькорівневі жуки і дворфи, що чомусь опинились усередині, тепер.
You are terminated.
І останній у списку, але далеко не останній по значущості. Розвідник. Має автомат і супердробовик, який тут чомусь називається бумпалка. За допомогою гак-кішки або ж гарпуна може долати практично будь-які перешкоди, добувати ресурси майже будь-де, і при цьому дуже швидко. Інженер його найкращий друг, бо ставить платформи дідько знає де, на які тільки розвідники залізе за найкоротший час, щоб намайнити різних корисних копалин. Ну, або ж найзліший ворог, бо ці платформи не поставив і ігнорує прохання це нарешті зробити. Оскільки в печерах, окрім світла, наплічних і метальних ліхтариків немає, а щоб швидше знайти потрібні мінерали або винищити рій, дуже добре було б бачити далі, ніж на два метри, тут для команди стануть в нагоді факельні снаряди, які деякий час освітлюють велику площу. Додатково розвідник має ще гранату, що уповільнює рух жуків, що знаходяться в межах сфери дії. Е, є ще робопомічник Боско на випадок, якщо кооп не цікавий або захочеться усамітнитись. Він може літати, стріляти і гатити ракетами, носити камінчики, освітлювати і піднімати втратившого свідомість дворфа, але не безкінечно. Як можна зрозуміти з цього опису, кожен з класу є по-своєму корисним для команди, але не є критичним, якщо у команді немає одного чи декілька його представників. Просто взаємодія між гравцями на основі особливостей їх персонажів має, по-перше, фановий ефект, все ж кооператив граємо, вірно? А по-друге, проста економія часу. Той же розвідник збере мінерал вгорі швидше, ніж туди дістанеться бурильник чи стрілок зі своїми тросами. Але все залежить від ситуації. Якщо команді треба подолати велику прірву, тут допоможе і інженер з мостом з платформ, або ж бурильник, який в обхід зробить великий тунель. Але трос, натягнутий стрілком навпростець, значно економить час. Головних місій на даний момент є вісім, коротко про кожну з них. Шахтарська місія, метою якої є збирання певної кількості синьо-зеленого мінералу під назвою моркіт, яким обліплені стіни печер. Добуваємо кіркою, як у будь-якому виживачі. Полювання за яйцями. На карті в різних місцях маємо тим же кайлом або бурами дістати певну кількість жучиних яєць і закинути їх у мула. Це наша ходяча смарт-вагонетка, в яку ми складаємо всі добуті мінерали і яйця. Після того, як яйце виколупали, почуємо неприємний звук, який сигналізує про насування рою, який не дуже задоволений тим, що хтось краде їх власність.
Не варто хвилюватись щодо саме їх пошуку. Вони позначаються на сканері рельєфу, це місцева карта. А от наступна ціль місії вже дещо складніша в цьому плані. Точковий видобуток. Шукаємо стіни, що світяться блакитним світлом, і виколупуємо звідти каменюку під назвою Акварк. Оскільки мула тут немає, всі зібрані ресурси, включно з каменем, треба тягнути вручну на базу. В цей час відстрілюватись ми не можемо, як і швидко бігти. Тож або кидаємо брилу і захищаємось, або покладаємось на команду. Не забороняється зробити живий ланцюг для транспортування, <laughs> такий собі гандбол. Таке поняття, як рій, тут трохи змазується, бо жуки лізуть постійно і в якийсь момент у нас просто можуть скінчитись боєприпаси, і тоді, скоріш за все, місія провалиться. Операція спасіння. Рятуємо власність компанії, що залишилась після невдалого завдання. Треба полагодити кілька мінімулів, деталі до яких розкидані по всій карті. Після ремонту відремонтувати знову передавач і заправити евакуаційну капсулу. Останні етапи виконуються тільки коли шкала прогресу заповниться повністю, і це за умови, що всі дворфи знаходяться всередині сфери, навколо передавача, а потім і бака до заправки, від якого ще треба провід кинути до капсули, щоб почати. Якщо всі карлани будуть за межами сфери, то шкала спочатку почне зменшуватися, коли дійде до нуля, місія провалиться. Переробка на місці. Тут ми спершу шукаємо вихід рідкого моркіту, який вивергає синє полум'я, викликаємо на це місце помпу, а потім до неї з бази тягнемо і будуємо трубки, по яких можна швидко і зручно кататись, як на американських гірках. Після побудови труб до усіх трьох насосів запускаємо процес видобутку, в ході якого тригериться рій і починає гризти незаконні новобудови. Пошкоджені труби треба лагодити і всіляко захищати. Після заповнення резервуару запускаємо ресурсну станцію, а потім тікаємо і самі. Місія супроводу. Це місцева ескорт-услуга. Мета – захистити величезну бурову установку, яку ми лагідно кличемо бурдозер, але мені більш подобається ділдозер. Іноді установка зупиняється, її треба дозаправити, поглинаючи поклади горючого сланцю за допомогою батарей, після чого рухатись далі до кінцевої мети – пробурити сферу Омрону, і потім повантажити добуте ядро на мула. Фінал складається з чотирьох етапів, які значно урізноманітнюють процес. Ліквідація. Необхідно знайти кокон жука дредноута і знищити нафіг цю погань. Самі дредноути бувають різних видів. Один має броньований зад, який після руйнування відкриває зад неброньований. Є одразу пара дредноутів зі своїми типами атак.
Є дредноут опікун, який спершу натравлює на вас жуків поменше, потім показує роги, які треба відстрелити, щоб нарешті відкрити слабке місце. І нарешті індустріальний саботаж. Місія із другого сезону про конкурентів роботів. Треба знищити банк даних і вилучити ядро, але спершу треба зняти його силове поле. Для цього шукаємо два генератори і запускаємо процес злому, паралельно відстрілюючись від жуків і конкуруючих роботів. Тільки після падіння поля можна починати веселуху. Стріляти, як завжди, треба по слабких місцях, паралельно відбиваючись від роботентаклів, які стріляються і тримають у своїх обіймах не менш болючіше. Ще є напівосновна місія по знезараженню області. В місцях падіння метеору почалось зараження вірусом каменежера. Треба викликати капсулу з інструментами, два піногенератори і два піносмоки. Тут ми як з мийкою машини. Наносимо піну на заражену площу, а потім збираємо цим піносмоком. Окрім головних, є й другорядні, необов'язкові місії. Збирати квітки апоки, огидне сім'я або відстрелити надокучливих бліх, що літають по всій печері. Взагалі завдань дещо більше, але всі вони зав'язані на збиранні певної кількості чогось. За їх успішне виконання отримуємо більше ресурсів, грошей і досвіду. Але цим пригоди у печерах не обмежуються, бо іноді на карті біля місії можна зустріти модифікатори. Вони є як позитивні, жовтого кольору, типу випадіння золота з кожного вбитого жука, або зниженої гравітації, що вбереже від трансформації у млинець. Так і негативні, відповідно червоні. Такі локації можуть містити нашестя певного типу жуків або появу елітних, або ж не зовсім. Печера міститиме невбиваємого привида, який постійно буде за вами ганятись, і багато інших. А ще рандом може підсунути випадкові івенти, типу падіння метеорів з подальшим їх роздовбуванням і збиранням з його недр серцевини, або ж ви знайдете дробарку для обробки камінців, що стирчать із особливих жуків, які з'являються після активації. Також трапляються місцеві небезпечні рослини корлоки або корлоки, всередині яких є брили дорогоцінного каміння. Але забрати його заважатимуть побіги, які активно стріляються, і регенератор самої рослини, через яку виконати таку міні-місію стає складніше. Виконання всіх івентів дає, окрім грошей і досвіду, ще іноді нову косметику і розгінні модулі, про які я розповім трошки далі. Також на локаціях можна і треба збирати інші мінерали. Це в основному не обов'язково, але для власного виживання дуже корисно. Золото дасть нам грошовий бонус до основної винагороди. Інші мінерали типу кропа, уманіт, бісмор, перлина Енора потрібні для купівлі зброї, косметики, апгрейдів до зброї і підвищення рівня персонажа. А от нітра – мінерал виключно для локального застосування під час виконання місій. Червоні поклади, як завжди, треба колупати кайлом і складати у командне сховище, просто кидаючи у мула або на базу.
Коли назбираємо вісімдесят одиниць нітри, можемо викликати ресурсну капсулу, яка містить набої, гранати і відновлення здоров'я. Кожна така капсула може поповнити боєзапаси здоров'я тільки чотири рази. Загалом планетарна частина гри дуже різноманітна, хоч в базі це просто стрілянка. Але кожне забурення, або ж забіг, якщо бажаєте, є особливим не тільки через місцевий аналог АІ режисера, як у Left four Dead, який кидає на вас жуків різних видів і різних пропорцій, але й через те, що кожна локація для завдань генерується рандомно. Я маю на увазі як розміщення ресурсів, додаткових місій і івентів, так і інтер'єр самих печер. Кожного разу відчувається як нова локація, хоч іноді й бувають схожі сегменти з попередніх місій. А додайте сюди різні біоми зі своїми особливостями рельєфу і специфічною флорою і фауною, отримаєте справжнього короля рандому. Взагалі на цій планеті все, за деяким виключенням, намагається знищити бороданів. Від жуків і роботів компанії конкурента, закінчуючи рослинністю, яка хоче залізти у всі отвори, а якщо їх немає, пробити їх шпичаками. Закінчуючи дворфячими технологіями, які взяли під контроль паразит, і тепер заражена залізяка знищує все живе. Або ж сама планета своїми ж біомами зробить все можливе, щоб позбутися прибульців-паразитів. М, все ж таки нас сюди ніхто не кликав. До речі, про біоми. Їх є доволі багато, але ось, наприклад, такі. Магматичний, ну тут все хоче нас засмажити. Вогняні гейзери, полум'я вулканів, навіть прості личинки і ті вибухають. А кожен вибух тут залишає по собі вогняний кратер, по якому бажано не ходити, або взагалі заліпити платформами інженера. Жуки тут отримують зменшену шкоду від вогнеметів і всього, що пов'язане з високою температурою. Час від часу стається землетрус з подальшим утворенням розломів, у які краще не падати, якщо не хочеш підсмажити бороду. Льодові наслоїння. Протилежність першому. Тут холодно, дуже холодно, в деяких місцях дме потужний холодний вітер, який здуває і значно охолоджує, як і періодичні хуртовини, що іноді починаються по всій локації. Значно знижують швидкість пересування, видимість до того ж ще можуть заморозити. Жуки мають відповідно імунітет до холоду, але не до вогню. На стелі висять бурульки, які падають і несуть смерть кожному, по кому влучать. Працює, звісно, і для ворогів. Кристалічні печери. Як на мене, найгарніший біом. Все світиться всіма відтінками фіолетового і блакитного. Але є світлові ефекти, які нашкодити можуть. Електрокамені, між якими є розряд. Часто стоять якраз на проході у вузькому коридорі. Тут або почекай пробіжи у проміжках між розрядами, попроси когось знищити відповідною потужною зброєю, ну або ж пробури в обхід. Кооп, пам'ятаєш?
Ще є радіоактивна зона із відповідним випроміненням звідусіль і радіоактивні жуки. Загалом мрія будь-якого сталкера. Або сталкера два. Треба у назву відео вивести, щоб алгоритми Ютуба задіяти. Ух. Коротше, їх доволі багато, кожен зі своїми приколами. У деяких зустрічаються тільки їм притаманні жуки і рослини. Як вороже налаштовані, так і нейтральні. На деяких можна навіть політати, от як, наприклад, у лазуровому чагарнику. Або ж піщаний гробак є тільки у піскоструйних коридорах. Калідорах, ну ви зрозуміли. Забурення, які чекають на планеті, дуже різноманітні і є, по суті, симулятором пригод і прикольних ситуацій. А після успішного або не дуже завдання на нас чекає рідна станція. Тут активностей дещо менше. Тут розташовані термінали для роботи зі зброєю, гардероб, покращення кайла, вибір завдання і місій, ну і головне – бар безодня. Тут можна культурно відпочити із друзями-дворфами, пограти у бочкобол, потанцювати і нажертися пива. Часто всі ці активності робляться разом. Пиво тут має як естетичний характер, все ж таки граємо за великих любителів цього напою, так і звеселяючий, бо є сорти пива, які роблять з дворфами різне. А поки не знаю, що воно таке, то і зовсім неочікуване. Але є й сорти, які реально підсилюють і полегшують виконання наступної місії. Або здоров'я підвищують, або зменшують шкоду від падіння з висоти, наприклад. Або отримуєте більше золота при його видобутку, ніж якби ви це робили без попереднього вживання пива. Ну а що по зброї? Це ж шутан все ж таки. Вище я описував базовий набір зброї для кожного класу, але при досягненні певного рівня можна відкрити собі доступ на отримання ліцензії, щоб відкрити нові й нові стволи. Але отриманню її передує виконання серії місій, виконавши які ми, власне, і отримаємо нову цяцьку. Це працює як для первинної зброї, так і для додаткової. Гранати і додаткове устаткування і апгрейди стають доступні при досягненні певного рівня. Також зброю можна поліпшувати за допомогою розгінних модулів, оверклоків. Самі модулі отримуємо за виконання завдань полювання за ядрами або ж при виконанні івентів, про які я згадував вище. Там нам дають вибір – або косметика, або розгінний модуль. Але на цьому все не закінчується, і після отримання потрібно ще на базі завітати до кузні і викувати собі новий модуль, вже після чого він буде готовий для встановлення у зброю. Сам же оверклок є нестабільний, збалансований і бездоганний. Відрізняються між собою кількістю позитивних і негативних характеристик, які вони додають або забирають у зброї. Наприклад, реактивна установка запускатиме снаряди повільніше, але з більшою шкодою в зоні вибуху.
Або взагалі шкода буде рандомною, у проміжку між сімдесятьма п'ятьма і двома сотнями відсотків. Але зброю можна апгрейдити і без модулів, просто досягнувши певного рівня і відваливши певну кількість ресурсів і золота. На вибір кілька варіантів для кожного рівня. Тут тільки позитивні ефекти, але все ще треба обирати, що для тебе найвигідніше – більший боєзапас чи більша шкода. Окрім вище зазначеного, наш дворф має перки. За виконання певних умов нам нараховуються очки, які можна витрачати на розблокування перків, як, наприклад, солодкоїжка, яка дозволяє відновлювати більше здоров'я, зжерши червоний цукор, або часто вирішальна абілка «Залізна воля», яка після повної втрати здоров'я дозволяє піднятись, або для підняття інших товаришів, або щоб відновити здоров'я з капсули забезпечення. Якщо за відведений час не впорались, то знову падаємо і тепер чекаємо, коли нас піднімуть, ну або фейл місії. На початку їх можна додавати одну, але по мірі розвитку можемо додати одразу кілька пасивних і активних перків. Можна ще дуже багато розповідати про гру і її можливості. Як про глибоке занурення, це серія із трьох місій, де ресурси з попередньої переходять у наступну разом із рівнем здоров'я і боєзапасом. Але і так вже відео дуже розтягнуте і більше схоже на гайд. Тож гру дуже раджу і зараз, бо вона продовжує активно розвиватись. Тут і сезони виходять з новим контентом, місіями, жуками. До речі, сезон пас тут безкоштовний, не те що у деяких. Так, трипл ей індустрія. Є, звісно, і платна косметика, але це більше закинути чувакам грошей на розвиток. Сама гра коштує недорого і часто буває по знижках. Я ж хочу додати, що навіть через шістсот годин, які я провів у ній, вона все ще доставляє задоволення, особливо у кооперативній грі. Дуже мені подобається її стилістика і атмосфера. Хоч виконана вона у лоу-полі, але анімації, текстури і ефекти у ній виконані добре, особливо освітлення. Світло від факела, що летить темною печерою, породжує безліч тіней, і все це виглядає дуже атмосферно. А музика тут просто супер, ідеально підходить і під ситуації, і під стилістику загалом. Хоч гра і про дворфів. Ну, Synthwave точно ніколи не асоціювався із ними. І ще раз нагадаю про той відос про створення гри, там реально цікаво, тож заходь. Ну а якщо було цікаво дивитись саме цей відос, то підпишись, подзвони у дзвіночок і вподобайка також не завадить. Ну а на цьому я закінчу. Бережи себе. Слава Україні! Бувай!